Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Мене звуть Дар'я Чернявська, я ком'юніті-менеджер GoIT та Neoversity. І сьогодні у нас інтерв'ю з випускницею курсу «Дизайн онлайн» Анастасією Кондратюк. Розкажи, будь ласка, трішки про себе, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Наразі я працюю junior ю ай ю екс дизайнером в школі GoIT. Працюю над лендингами, над навчальними матеріалами.
А поділись, будь ласка, яким було твоє життя саме до роботи дизайнером, ось до цієї, на якій ти зараз працюєш, чим ти займалась раніше?
Мені простіше сказати, чим я не займалась, тому що я ще зі студентських років намагалась працювати, бути більш самостійною. Я працювала в освітній сфері, я працювала і педагогом-організатором, і інструктором в дитячому центрі розвитку. А потім я все ж таки прийшла в ай ті, але мені запропонували спершу іншу позицію. Я працювала як рекрутер та ейч ар-асистент.
Що б ти могла розповісти саме з точки зору свого професійного досвіду, як важко було шукати роботу і взагалі які інсайти ти для себе винесла як людина, яка саме була в пошуку?
Перш за все, я зрозуміла, наскільки важливо готуватись до кожної співбесіди. А, тому що як рекрутеру це дуже помітно, наскільки людина готова, а, наскільки вона підготувалась до співбесіди, і кожне моє надсилання резюме, воно супроводжувалось не тільки на одну вакансію, ну, наприклад, там на Work точка ю а, я ще паралельно розсилала на їх особисту пошту, так, на корпоративну точніше, на інші ще їх там, наприклад, там на Work точка ю а, Роботи точка ю а, там Djinni, наприклад, так, все, що є, потрібно усе це використовувати. Я насправді шукала не дуже довго роботу, тому що а, паралельно з пошуком а, я поповнювала своє портфоліо, а також завдяки школі я ем, брала участь у пет-проектах, от, у декількох, а, і це також мені вже на той час дало розуміння не тільки як навчання, так, що таке дизайн, а саме з практичної точки зору. Я вже спробувала себе як член команди, я працювала із іншими дизайнерами, із розробниками, із замовниками, от, і це все якраз таки було отак от разом. І завдяки от тому, що ти займаєшся не тільки суто пошуком, але і розвитком, так, розвитком портфоліо, там, особистого, а це дійсно допомогло швидше знайти роботу. І ось коли я шукала, коли я закінчила педпроекти, мені якраз таки поступила пропозиція від GoIT, що я можу на там part-time, скажімо так, на певний час допомагати робити презентації до е, уроків. От я, звісно ж, погодилась, і під час того, як я ось була як там, як на парт-таймі, мені вже запропонували повноцінно доєднатись до команди дизайнерів. Я була взагалі на десятому небі від щастя, це взагалі була робота мрії, і я досі дуже радію, що мені дали цю можливість, цю пропозицію, це взагалі це супер класно.
А розкажи, будь ласка, про твоє знайомство з GoIT. Чому ти обрала саме нас як курси і з чого взагалі почався твій шлях в ай ті, крім роботи рекрутера?
Взагалі, я знаю дуже багато людей, які успішно прийшли в ай ті-сферу саме через школу GoIT. А особисто мене привела сюди моя подруга, яка вже навчалась як розробниця. Ми багато з нею спілкувались, вона мені розповідала стосовно того, як проходять уроки, лекції. Мені дуже сподобалось, як вона мені розповідала стосовно проектної частини, тому що для мене це було досить важливо, тобто не просто почути лекцію і потім піти шукати роботу, а саме поповнити своє портфоліо, вже мати якийсь більш практичний досвід.
Давай поговоримо про англійську. Як взагалі, чи була вона тобі корисна під час працевлаштування на роботу, чи ти її якось зараз використовуєш в своїй роботі? Поділись.
Я вважаю, так, моя особиста думка, що вона взагалі потрібна кожній людині, а в першу чергу для особистого розвитку. Стосовно роботи, будь-які інструменти, будь-які програми, вони зазвичай йдуть англійською мовою, і, звісно, набагато легше з ними працювати, коли ти володієш англійською, і це значно спрощує тобі роботу.
Повністю підтримую, погоджуюсь. Так, а можливо, ти не будеш кожен день спілкуватися англійською, але англійська кожен день буде як мінімум десь тонкою такою ниточкою маякувати у всіх додатках, якими ти користуєшся. До речі, про додатки, якими ти користуєшся, які додатки ти найчастіше використовуєш в своїй роботі? Можливо, також штучний інтелект тобі допомагає в чомусь. Поділися своїми інструментами та ресурсами.
Основний мій інструмент – це, звісно ж, Figma. А стосовно ей ай, наразі це взагалі невід'ємна частина мого життя і моєї роботи. Штучний інтелект я використовую буквально кожного дня. От, це також допомагає пришвидшити тобі роботу, тому що не завжди є час а в тому ж Unsplash або десь в стоках шукати якусь картинку, яка там тобі підійде або не підійде там на всі сто відсотків. А набагато простіше володіти штучним інтелектом, який тобі набагато швидше дозволить прийти до результату, згенерувати ту чи іншу там картинку, до прикладу, да, і це буде набагато якісніше, набагато корисніше і швидше, аніж шукати вже якусь готову картинку і думати, як її там приліпити, як її так поставити, щоб вона відповідала там дизайну твому чи темі, яку ти там готуєш, до прикладу.
Це ж виходить достатньо такий унікальний продукт зі штучним інтелектом. У порівнянні, якщо раніше дизайнери користувалися стоками, то можна було часто зайти там на три, на п'ять, на десять сайтів, і там одна і та ж сама людина, якщо ми беремо фотографію або постійні елементи, які дублювались на сайтах, а зараз вже як користувач можна помітити, наскільки різноманітні стали дизайни завдяки штучному інтелекту. І це, я не скажу, що це погано, мені здається, що це набагато крутіше і класніше, коли можна використовувати ці ресурси саме творчо і відрізняти своїх замовників або свій особистий сайт, свій ресурс від інших.
Да, да, це точно.
А ти дуже багато розповідала саме про свій досвід рекрутера. Поділись, будь ласка, зі свого досвіду. Мабуть, через тебе пройшло мільйон кандидатів, умовно, звісно. А, і ти також помічала якісь софт-скіли, які вирізняють людей, вирізняють кандидатів серед інших. Які, наприклад, це можуть бути три софт-скіла, з якими людина більшою мірою пройде на наступний етап співбесіди.
Ну, по-перше, мабуть, це вміти слухати та чути. А це завжди та риса характеру, яка знадобиться на роботі навіть, так, в комунікації з клієнтом, з колегами, будь з ким. Така навичка, яка має бути ось сто відсотків. А також це самостійність, тобто самостійно вміти шукати інформацію, тому що так, можна перепитати, це також дуже-дуже важливий навик, але вміти самостійно вирішувати ті питання, які ви можете вирішити. Це також вас покаже як досить відповідального співробітника, так? Звісно, якщо ви шукаєте, ви не можете знайти вже якусь там інформацію, а там дедлайни горять, а звісно, в той момент краще там звернутися до вашого ментора або там до вашого колеги старшого. А, ну, це, звісно, так, щоб проект просто не вийшов з-під контролю, скажімо так. А, і а, вміти брати відповідальність, так, в принципі, за свою роботу, за свої дії, це також досить важливо. І бути проактивним. Такий четвертий бонус. <laughs>
Та, без бонусів тут нікуди. Я просто підписуюсь під кожним софт-скілом, який ти назвала, бо реально вони дуже корисні. Ти маєш бути таким універсальним, автономним гравцем, але при тому вміти працювати в команді. Дякую вам, що були з нами в цей день. І підписуйтесь, звичайно, на наш канал, ставте вподобайки і чекайте нові випуски з нашими чудовими випускниками.